Третю добу в тиснявах на українсько-російському кордоні досі стоять черги з кількох сотень фур, а в багатьох водіїв закінчуються харчі. Місцеві рятувальники вже почали їх підгодовувати гарячими обідами. А все через нові правила транзиту вантажу, які напередодні запровадив Митний союз. Тепер водії фур мають додатково страхувати товар на російській території, бо міжнародне страхування там уже нечинне. Відповідно, ціна перетину кордону може сягнути 25 тисяч гривень за машину. Такі новації з'явилися лише на південній митниці Росії, яка межує зі сходом України. За добу там контрольно-пропускний пункт проїхав лише десяток машин.
До этого машины и шли, все было нормально. А потом в один прекрасный момент только клац и все. И никто никого не предупредил вообще.
Они отправляют наши документы в Ростов, тоже в ихнюю контору. Там дают какой-то определенный номер. Вот с этим номером сюда заезжаешь на российскую таможню, только тогда тебя оформляют. Платишь деньги, и тебя оформляют.